Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Російська армія атакувала і Прикарпаття. В Івано-Франківському районі постраждали троє людей, зокрема двоє дітей. Їм надають необхідну медичну допомогу. Пошкоджене приватне домогосподарство. Окупанти гатили різним озброєнням, цілили по об'єктах енергетичної інфраструктури, повідомили в Івано-Франківській обласній військовій адміністрації. П'ятеро людей перебувають в лікарні після нічної масованої ворожої атаки по Харкову. Опівночі окупанти завдали по місту 19 ударів бойовими безпілотниками, постраждалих десятки. Серед них діти, знову тисячі вибитих вікон, пошкоджені житлові будинки, ліцей, магазини, підприємства. Місто частково знеструмлене. Більше подробиць знає наша кореспондентка Тетяна Доцяк. Вона з нами зараз на прямому зв'язку. Таню, вітаю. Які наслідки і як Харків переживає атаку?
Вітаю вас, Юлія. Всі п'ятеро людей, які зараз лишаються в лікарні, перебувають у стані середньої тяжкості. В них вибухові травми, контузії. Медики продовжують надавати їм медичну допомогу. Кількість постраждалих може збільшуватися. Серед постраждалих є діти, це дівчатка 9 та 13 років. Травмований також і лікар. Сьогодні зранку ми проїхалися трьома районами міста – Основ'янським, Слобідським, Немишлянським. Всюди є руйнування. Адже опівночі окупанти завдали 19 ударів бойовими дронами, пошкоджених багатоповерхівок майже 40, понад 3 тисячі вибитих вікон, десятки знищених авто. Ось ця родина переселенці з Кіндрашівської громади, це поблизу Куп'янська. Росіяни і тут не дають їм спокою. В квартирі вилетіли вікна, коли вони мирно спали.
Страшно було. Спочатку перші удари полетіли, бігом скочили, сюди прибіг, сюди.
Да, він каже, бігом, ховайтеся.
А тоді почалося там, тоді вже і тут, і там. Такі зриви йдуть, все падає, все летить. Це каже, аж двері повилітали.
Кажу, Господі, слава Богу, щоб люди живі.
І прожили.
Ми молилися.
Да.
В це время ми стояли і молилися за всіх людей.
Палало в кількох місцях. Із задимленого під'їзду рятувальники евакуювали 48 людей, зокрема трьох дітей постраждалі. Розгрібають завали, рятують вціліле майно домашніх тварин. Ось пані Оксана евакуює кота. Йому також дісталося від окупантів.
Рятую ось кошеня. Помешкання не моє, моєї подруги. Вона поїхала до дітей, до дитини в Ужгород. В квартирі нікого не було. Вона мати одна, в неї двоє дітей. І в неї квартира на другому поверсі, ні дверей, ні вікон, нічого нема.
Горів також гаражний кооператив, знищені десятки автомобілів і там, і на парковках біля будинків, понівечений супермаркет, вкотре прилетіло в ліцей. Біля нього величезна вирва. Діти навчалися дистанційно і чекали, коли нарешті зможуть сісти за парти. Росіяни традиційно продовжують воювати з дітьми і освітою.
Міг ходити зараз третій А. Але все знищено, бачите. Збираємо книжки, щоб можна було продовжити навчання далі. Я багато років пропрацювала в цій школі, в цьому кабінеті, багато зусиль, багато всього зроблено, руками батьків, і все це знищено. Бачите, ні стелі, ні меблі, ні дошки. Все, телевізор, все розбито.
Тепло і водопостачання вдалося відновити, однак місто частково знеструмлене. Вранці без електрики залишалися 29 тисяч абонентів. Є незначні збої в роботі громадського транспорту. Він також постраждав, зокрема кілька тролейбусів. На деяких перехрестях не працюють світлофори, там хаос і затори. На місцях влучань слідчі Нацполіції знайшли уламки бойових ворожих безпілотників. За попередніми даними, це були «Герані-2». Юлія.
Дякую. З нами була кореспондентка Тетяна Доцяк про масовану атаку на Харків.